Hyundai Elantra дві тисячі сімнадцятого року, об'єм двигуна два і нуль, пробіг автомобіля шістдесят шість тисяч миль або сто шість тисяч кілометрів. Автомобіль прийшов з США з мінімальним пошкодженням фронтової частини. Було пошкоджено, е, передня права частина, це був капот, крило, бампер, фара. Також були загнуті двері і при транспортуванні, на жаль, було пошкоджено заднє праве крилишко. Все дуже якісно відновлено, також була спрацьована, е, безпека. Безпека відновлена, е, в разі потреби, не дай Бог, що вона спрацює. Автомобіль на шинах дві-, е, двадцять першого року, е, з дуже хорошим протектором. Має дуже класний вигляд. На автомобілі є камера заднього виду, встановлено великий монітор, на якому є CarPlay, Android Auto, хороша мультимедіа. <clears throat> Є два ключі до автомобіля, є брелочок з дистанційним, е, закриттям, відкриттям, е, оригінальне лобове скло, е, також встановлено фари, е, з лед підсвіткою, як то кажуть, ріснички, чи як, ну, лед такий, він світиться дуже гарно. Е, також, е, на автомобілі замінено всі, е, жидкості, замінено, е, антифриз, замінено масло в двигуні, в коробці. Е, взагалі ніякі вкладення автомобіль не потребує. Е, кондиціонер також заправлений та працює. В разі потреби все покажемо. Все розкажемо. Ось такий салончик автомобіля. Не потертий, не подряпаний. Ну, як в всіх елантрах, трошечки на ручках є подряпинки, але вони незначні. Інші всі деталі, вони не затерті, не поцарапані. Оригінальні коврики. Також оригінальні коврики в багажнику. Салон чистенький. Автомобіль після хімчистки, поліровки, покритий воском. Ну, ще раз, сімнадцятий рік, сто шість тисяч кілометрів. Все відновлено, все працює, вкладень ніяких не потребує. Просто купляти і кататися.